Всіх вітаю на своєму каналі. Я зараз збираюся в документ-центр в Берлін. Я зі своїм чоловіком збираємось замовити другий закордонний паспорт, тому що в мене, що в нього закінчується срок дії в 27-му році, і є деякі чутки, що знову для чоловіків не будуть видавати документи за кордоном. Тож сьогодні, 25 листопада 2025 року, ми їдемо в документ-центр. Я вам покажу, що до чого, чи видають документи, і якщо будуть якісь зміни, то під цим відео буду писати всі ці зміни. Тож, поїхали. Їдемо. І вітаю вас на своєму каналі, да, і в той день нам це не вдалося зробити, що ви зараз побачили. Хочу трошечки розказати про взагалі, як працює документ-центр, цей сервісний центр ДП «Документ», чи як він там правильно називається, як проходить процедура і як ми вирішили це питання. Ми були в сервісному центрі в Берліні. Дуже цікава <laughs> ситуація там з цим сервісним центром, тому що, от чесно, вже після 3,5 років життя, майже 4 я тут вже живу, життя в Німеччині трошечки губишся, коли написано другий поверх, а по факту це, ну, коротше, і був невеличкий конфуз, тому що звикаєш, що другий поверх, ти бачиш, шукаєш в ліфті цифру 2, а по факту <laughs> там треба думати українською логікою, але окей. Це в Берліні, як я вже сказала, досить просто там знайти, в тому це торговельний центр, де знаходиться цей сервісний центр, парковка, все класно, приїжджаєте. Ми бронювали там місце онлайн. Я знаю, що можна там типу і жива черга, але спокійніше було онлайн. Слоти майже, ну, в день, коли, якщо ви от зараз в день зайдете і будете шукати вільні місця, можливо, і не буде, але ось десь в 7-8 ранку або десь там в 6 ранку можна знайти вільні слоти, там десь через 5-6 днів вони відкриваються і можна знайти. І ось перший день, коли ми їздили, ми бронювали 2 слоти, треба окремо на кожну людину, на мене і на чоловіка ми бронювали, і на 5 годину вечора. Це був вівторок, от на 5 годину вечора. І коли ми туди приїхали, показали свої документи, треба взяти український паспорт, український закордонний паспорт і ідентифікаційний код, і мати ось цю смс-ку підтвердження про запис до цього центру. СМС-ку там при реєстрації, при бронюванні цього слоту можна як на український номер, так і на німецький. І ось ми приїхали туди і чекали свою чергу. Чекали, не знаю, може, хвилин 5-7 і зайшли до кабінету. Ну, <laughs> умовного кабінету. Як проходить процедура? Там спочатку я розкажу, як для мене це проходило, потім розкажу, чому не вийшло для чоловіка, як проходить для чоловіка. В принципі, там, ну, ще на вході питають, на яку ви послугу. По закону України можна мати два паспорти. Чому ми взагалі вирішили спробувати їх зробити? Тому що в нас взагалі до 27-го, що в мене, що в чоловіка, там, здається, до липня, коротше, до 27-го року, але події такі не до кращого не йдуть, і тому бажано мати такий запасний варіант, тому навіть якщо ти влаштовуєшся на роботу з необмеженим контрактом і хочеш змінити посвідку на проживання, то тобі видають настільки, наскільки в тебе дійсний закордонний паспорт. Тобто, наприклад, якщо б наступного року ми змінювали знову параграф на основі безстрокового контракту, то дали б до 27-го, це не має сенсу. І тому бажано мати ось такий більш актуальний документ, а закордонний український паспорт видають на 10 років. Тому це була мотивація. Тобто, щоб наступну візу, яка була прив'язана, видавали щонайменше на 4 роки, а не до 27-го року, що і 24-й параграф працює. І ось коли я сиділа в кабінці цій, що там запитували, в принципі, нічого. Показували знову, а там вже цей білетик показувала. І далі там завантажували всі дані з системи, хто я, що я, де я. Спитали, чи були якісь зміни там, ну, в Україні, чи міняла прізвище, тощо. Просто стандартні зміни, ну, прізвище з того моменту, який вказаний в документах, які ви принесли. І далі треба було оплатити послугу. Тут важливий момент, там йде дві оплати. Я зараз ставлю скрін. Перша оплата – це за виготовлення паспорту, саме на території України ви платите в гривні, а друге ви платите в євро. І тому бажано мати або українську картку банківську, ви платите онлайн, там вводите дані картки, Або ви платите, щоб ваша німецька карта підтримувала онлайн-обмін валют. Наприклад, Шпаркаса цього не підтримує. І у Шпаркасі, якщо ви отримували у 2022 році, що видавали всім біженцям, то у вас не звичайна картка, там де скільки там цифр? 8, 8, 16, а у вас прямий доступ до вашого банківського рахунку картка, так що перевірте там, якщо у вас є на початку букви, то це не звичайна картка. Але, наприклад, у мене є банк N26, він підтримує автоматичну конвертацію, і, здається, ДКБ у мене також підтримує, тому що я колись їздила в Україну ще в 22-му, ні, в Україну я їздила ще зі Шпаркаси. А з ДКБ в Ірландії, ні, в якійсь ми країні, в Польщі. В Польщі оплачувала польськими злотами, нормально там була конвертація. Тому дізнайтеся наперед, якщо у вас немає української карти, чи підтримує ваш німецький банк онлайн-конвертацію валют. І ви платите онлайн, онлайн отримуєте всі ці звіти про оплату, і далі вже одразу людина бачить проходження вашої оплати і продовжує з вами процедуру, а саме роблять відбитки пальців та фотографію нову для нового паспорту. Тобто <laughs> те, що у вас було, це не одне, вам роблять повністю новий паспорт, як і в Україні, по законам України. Ось, і в принципі на цьому все. Далі там просто перевірити інформацію і ви платите або за терміновий паспорт, це приблизно 1500 гривень, плюс послуги, а якщо це звичайний паспорт, там щось 1000, знову ж таки, плюс послуги там 400 гривень саме для України, і ще 80 євро, як ви побачили на скріні. І на цьому все, вам видають номер, по якому можна перевіряти готовність ваших документів, а взагалі прийде смс-ка про готовність документів. Чому не вийшло з чоловіком? Тому що для чоловіків трошечки інакша процедура, їх перевіряють, чи є вони у розшуку, та перевіряють облікові військові документи, не фактичні, тобто не на руках, які у вас є, а через базу. Тобто перевіряють записи у Резерв Плюс. В той день не вийшло, тому що не працювала база, просто-напросто. І не захотіли його взагалі приймати. Там можна було, типу, що він все одно оплачує, залишає запит, і якщо там, типу, він в розшуку, то йому відмовляють і повертають кошти. Але не захотіли Та жіночка, яка його приймала, не захотіла заморочуватись з поверненням коштів, і тому просто не прийняла його. І вже вчора ми знову поїхали, але вже на 10 ранку, щоб мати точно <laughs> шанс і почекати, якщо знову база не працює. І вчора зранку ми поїхали, приїхали раніше назначеного часу, ми знову бронювали тільки на нього на 10 годину, але ми приїхали десь на пів десь 9:30, за півгодини до назначеного часу, і його прийняли, одразу перевірили по базі, чи в розшуку, чи він, чи ні, і там ще перевіряють по Резерв Плюс. Тобто вам не потрібно мати, ну, чоловіку не потрібно мати Резерв Плюс, йому там все автоматично перевіряють, і якщо, тут увага, до речі, якщо у вас немає облікових документів, якщо ви не зареєстровані в базі, ну, умовного ТЦК, воєнкомату, ТЦК, то в цій процедурі, коли перевіряють вас, створюється автоматичний електронний запис в Резерв Плюс. Якщо у вас ви є там з будь-якою позначкою, неважливо, то вас, ну, просто перевіряють, чи є. Коротше, там головне перевірити, чи є ви в базі даних України для військовозобов'язаних минулих чи майбутніх. І все. Тобто, чи є, чи нема. Якщо нема, то створюється, якщо є, просто типу галочка. Ось така процедура. Тобто, те, що у вас, ну, наприклад, ви в Резерв Плюс вас не було, вас ставлять на облік, там, не знаю, вам не приходить там автоматично, що ви там в розшуку, що ви військовозобов'язаний, ви щось там повинні мати. Ні, це, коротше, просто як перелік потрібен чоловіків саме в цій базі. Ось так я зрозуміла. І ви не будете автоматично в розшуку, наприклад, якщо ви виїхали з України і якимось чином там порушили мобілізаційний закон, тобто це не стосується ось цього розшуку. Розшук саме, ну, якщо тільки не доведено, що вам в Україні вручили повістку особисто і дійсно на вас не подали там в суд держава, або там, не знаю, ви дезертували, чи щось таке, тоді дійсно ви можете бути в розшуку, але ви і самі можете це перевірити, не входячи навіть в сервісний центр. В сервісному центрі ось перевіряють в розшуку, чи ви чи ні, і чи є ви в резерві, чи ні. Якщо нема, вас додають. Все. Ось така процедура, і далі ви просто чекаєте свого паспорту.
Тобто нічого страшного, все робиться, все чоловікам це робиться. Що я дізналася додатково, чому, наприклад, от був колапс минулого року, чому не видавали чоловікам паспорти, чому не надавали консульські послуги, тому що був закон про перевірку також облікових документів, але вручну, тобто людина мала мати на руках ці документи. А зараз це робиться автоматично запитом в Україну, і тому це по-інакшому. А тоді не видавали, тому що не було цієї можливості, так можна сказати, автоматичних запитів. Ось така проста процедура, і так як це сервісний центр, це не є консульством, це є ну, якби приватною компанією, і на вас не розповсюджуються будь-які закони. Наприклад, якщо ви йдете в консульство України, в посольство України в Німеччині, то ви якби ступаєте на територію України, і там вже діють закони України. Тут це приватна компанія, тому тут просто перевірки, і вам, в принципі, одразу можуть сказати, <laughs> чи ви в розшуку там чи ні, і ось таким чином, але все одно вас випустять і тому подібне, тож не бійтеся. Це я розказала з власного досвіду, що я знаю, може я можу в чомусь помилятись, пишіть мені в коментарях свої, наприклад, якісь досвіди. Але, ну, сам факт, ми зробили документи і тепер чекаємо. Якщо щось зміниться, я напишу тут в коментарях. І давайте зробимо помітку, що ми ходили для чоловіка робити паспорт 5 грудня 2025 року. Якщо ви дивитесь вже після, дивіться в закріпленому коментарі, чи щось змінилось. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця, і побачимося в наступних. Чус!